Всім добрий раночок. Сьогодні 13 квітня, неділя. Сьогодні в нашого папи день народження. Я ось тільки покупалася, волосся мокре, зараз буду сушитися. І ми їхати будемо відпочивати. Зняли будиночок на сутки, там є чан, така мангальна зона, в лісі такий будиночок, коротше, на природі. Будемо ось скоро їхати. Вам теж будемо старатися знімати, покажемо будиночок, все, де знаходиться, кому сподобається, той може теж скористатися. Кокосик он уже чекає, лежить. Кокосик їде ж, звичайно, з нами. До котиків прийдуть і до Тузіка їх нагодують. Юрчик уже привітав папу, я трішки там зняла. Може, вставимо якісь кусочки. А я папу привітала ще вночі, в час ночі. Подарувала йому ось такий бокс, такий подаруночок. Тут відкриточка, духи, гель для душу, солодощі, ведмедик. Просто такий подарунковий бокс. І Юрчик подарував йому подарунковий бокс. Ну, ночі я не знімала, як дарувала, а Юрчик дарував зранку, я трішки зняла. Юрчик там, звичайно, був сонний такий ще. Ну, нічого. Так що такі в нас сьогодні неділішні справи. Всім гарного дня. На тобі.
Спасибо. Спасибо, Юка. Опа! Ого, круто.
Юкин подарунок.
Спасибо, Юка.
Куди ми їдемо?
Кудись їдемо. Покажемо куди.
А в кого сьогодні день рождения?
Ось.
У цього хлопчика. Ні, в цього хлопчика 19-го буде.
Оцю. Да.
А в цього сьогодні.
А в більшенького, да?
Да, сьогодні. Їдемо святкувати папине день народження.
Та як святкувати? Просто.
Ну, їдемо святкувати, як це? Не розкоцай. Не прибідняйся. Вічно серйозне лицо наше. <laughs> Що ми забули? <laughs> Вічно серйозне лицо. Кука сидить. Вічно серйозне лицо. Подивись своїм вічно серйозним лицом.
Я дивлюся, чи можна туди доставити голову.
У нас папа, як ми кудись їдемо, постійно бубнить, як, да, як дід старий.
І злиться.
<laughs> Як на ще прочитати оце. Це не отдих, а цей бу-бу-буй, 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 бу-бу-бу.
Поїхали ми новою дорогою. Сказали, що тут <laughs> дорога лучше.
Та ні, ну це ж цей участок, да.
Да. Коротше, у нас куди не виїжджай, скрізь дорога просто.
Цей участок скрізь, його не обмене. Просто її немає, да.
Да. Ми таки знайшли хорошу дорогу.
Таке дальше короче.
Да. Чи надовго, ну поки хороша, да. Поки все дуже хорошо.
Кокос хака душі чи машину чути.
Кокосик там бідненький. На луцьках.
Під звуки кокоса їдемо
Ось дуже застали, як роблять дорогу. Рідкі кадри.
ветки. Ну, ти бачиш чи ні? Ой, як інтересно, диви, як стоять фури і всіх асфальт. І кожен під'їжджає і ложить.
Ага.
І швидко ложить асфальт. Диви як.
Як все серйозно, да?
Да. А ми ось тут ось зупинилися покушкать. Кокусик путешественник з мамою. Мамі помахай. <laughs> Та держу ж, держу. У такому місці у нас перекус.
Ми вже приїхали в домик. Зараз вам покажу. Хлопці поїхали, як завжди, в Макдональдс, бо Юра не може успокоїтися, якщо ніхто не їде в Макдональдс. Буде тероризувати, як кажуть, поки не поїдеш. Зараз вам покажу подвір'я, а будиночок трішки пізніше, бо ми з Кокосиком вийшли прогулятися. Так, отак виглядає, ось там знаходиться фірточка, вхід, отам ворота, машину тоді сюди заведемо. Гарно так загорожено все. Ну, треба обдивитися, ще Кокосика боюсь так відпустити, мало ли десь є якась щілинка, поки вона по водочку ходить. І отак ось будиночок сам. Там є де посидіти, он стільчики, ось чан, там он мангальна зона. Коротше, все дуже гарно. Тут під навісиком ось гірлянди світяться. Ну, все дуже чудово, чистенько, подвір'я гарне. Ще сьогодні з погодкою нам повезло дуже. Все чудово. Ось тут як можна посидіти, порелаксувати. Коротше, все супер. Потім чан натопимо будемо в чану. Оце тут кухня знаходиться, таке панорамне вікно, вхід в будиночок. Отут ось спальня.
Оце вікно спальні. Ну, потім зсередини я вам покажу. Кука ходить, освоюється. Все обнюхує, ходить. Скрізь все обдивляється. Так, показую вам будиночок. Ось двері вхідні. Тут ми зразу заходимо. Блін, як його? Ну, шкаф. Тут таке вікно здорове. Тут як коридор, кухня. Тут ми приїхали, включили ось типу кострик. Міні-кухня, стіл, диван, вид з вікна. Ось сюди йдемо спальня. Ось така спальня, ліжко. І тут тим класно, що ось теж є вихід на подвір'я. Клас. І зараз світло. А тут у нас ванна кімната. Душева. Полотенце сушить і все є. Все для того, щоб відпочити сутки є. Давай, Кука, давай. А тут, мабуть, я так розумію, у них битовочка. Ну да.
Во. Скупили. Наконец-то ми приїхали.
Та наконец-то ми вже з кокосом заскучали.
Час 20.
Так.
Ми до того Макдональдса поїхали.
Завели машину. Бо я розказувала, що тут і ворота.
Да?
Я ж покажу, де ти заводиш машину. Тут просто така вуличка, ліс. Та пролізе.
Диви. Оп. І давай качати.
Тримай.
Ну тут він пролізе.
Да, що придумать? Я скрізь обдивилась, більш нема ніде такого.
Да? А давай ми зараз положимо якусь дровині.
Он диви, дивись, він уже мастириться.
А, Коки. Коки. Отак. Дивись.
Так.
І ми зараз ще одну.
Ось диви, я так приподнімала. Диви.
О, тепленько. Хорошо. Бомба, мам.
Пішіть же ж хату подивитись.
Да. Розпаковка.
І там ще мій бургер должен бути.
KFC.
Десь.
Угу.
Ох, соус не взяли.
Не знаю.
Бери мій, мам, давай розділимо на двох його. А то...
Норм, Юр.
Да.
Норм. Та норм.
Показати. Є такий в KFC бургер, просто два
Два блина із сиром. Це пипець, да.
із сиром.
Я теж дивив.
Перший укус. Тут є чай, кава безплатно, сахар.
Да. І що?
Я не розпробував.
Кокосик, ну ти розпробуєш. Кокосик вже пробує. Ну що, Юр?
Смачніше. Вкусно.
Да? Мама, ми під'їхали до Макдональдса. Там, щоб ти понімала, очередь до тих дверей, що типа на виході. Поняв? Оці перві, як ми йдемо від зупинки.
Пипець.
Там просто людей тьма.
Так, кокосику рішили довіряти. Отпустили без повідка. Будемо надіятися, що він слухняний хлопчик. Пісяє цей хлопчик. Попа наполює чон. Що будемо наполювати на шашлик. Дровцьо.
Підніми, показуй. Піднімай, показуй. О, чан.
А он холодний вообще.
Так, понятно, його ж треба гріти. Так. Опа, тут ось розпалив, вроді би нічого так іде. Діло.
Так, як ми відвлікаємося, то теж поглядай. Бу! Кока, йди сюди.
Такий лісок. Красота.
Диви, кролика дає кукочка. Жопа, жопа, моя жопа, моя жопа.
А кукочки нравиться чи ні?
Та диви, як і бігає.
Кукочка. Тобі нравиться чи ні?
Чий маленький. Що, іменинник відкривав шампанське?
Да. Сейчас може бути бух.
А, ну. Головне, нам не вуко. Не куки, вон кука, дивись.
Ну, бух не буде.
Слава Богу.
Будемо потихеньку.
Дивись, кука.
Оп. І отличненько. Будемо пити фраголіно.
Бакали.
Бокальчики.
Юка чиле.
Так, мам, бери.
Ну що, за тебе, папа?
Да.
За твої 18, 19.
19 уже.
Да, вже попі.
18 в минулому році було, тепер 19.
Да. А в следующем буде 20. Кругла.
20, да.
Два рази по 20.
<laughs> Нічого, нічого, нормально все.
<laughs> Давай, за тебе, папа, ми тебе любимо.
Так. Будьмо. Приємно, я вас люблю. А ось до нас прийшли котики, і вони гріються на пічечки від чана. Вон, дивись, де вони гріються, бач? Дивись. Он.
Там обоє.
Пічка до від чана, дивись.
Так вони поїли, хоч не голодні.
Та я думаю, ні, он же ж.
Чи я на ніч потім ще насипять?
Ну да, ще на ніч насип.
Стоїть.
Так що да, отакі котики. Ну нас попереджували, що приходять до вас котики.
А ми котиків.
І Кока вже подружився з котиками.
А ми котиків любимо. Да? Кока.
Кокос! Він їх не бачив, мур.
Кука. Киця ось їсть.
Киця миця. Бо кокос одну загнув. Він сидить на заборі.
Ну, недалеко загнув. Ну, ти така киця. Тобі ще дай, давай. Ось тут корм залишають власники і попереджують, що прийдуть котики, погодуйте їх. О, ти хочеш прямо отсюда їсти? Ну, їж на. <laughs> Вона прям з лотка хоче їсти.
Да.
День підходить до кінця, да, папа?
Да.
Уже 11 час. Ми вийшли попалити кострик.
Попити кави.
Зробили собі кави. Щас посидимо трішки. Он кокусик котиків ганяє. Трішки посидимо.
Не дає їм покою, да.
Ще понаслаждаємося цими краєвидами.
Да.
І підемо відпочивати. День був класний. Да, папа?
Бомба.
Напорились. Я прям така розслаблена після цієї, трохи хочеться так спадки, да, класно.
Бомба, бомба. Чого, ну, да? Так класно, да.
Де кокус? Десь там шурхається.
Та вон диви. Шурхається ззаді. О, диви, диви, пробіг.
О! Бусик.
Да. Ми сидимо і дивимося на кострик. Гарне завершення дня. Да, мам?
Угу.
І кука.
Уже, о, диви, покажи, скільки часу. 22:22.
Магічні числа.
Ну. На заставочці в мене. Юки сія.
Угу.
Видно?
Видно, видно. Так, Юр, і що воно? Як спалося?
Хорошо.
Та ну да. Нічого так. Кука, не нервничай, не нервничай. Улюлю.
Ну що, папа?
Да. Їдемо.
Пора й додому. Вже вещи всі собрали, однесли в машину. Все тільки що провірили.
Вроді все нормально.
Юра, не видно щас ось. Вже он на дворі з кокосом стоїть. Щас взуваємо кросовки і вирушаємо додому.